Ні.
Це історичний момент для нас.
Так, все, я вас прошу, можна вже начати?
Ти зараз їх подумаю. Да, все, все. Пише камера?
Я просто.
Пише, підождіть, хай всі сядуть.
Шановні присутні, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я номер сто сорок сім від дві тисячі п'ятнадцятого року, е, міністерство е, надіслало до е, ректорату університету Богомольця акт.
Ура! У!
Значит, э, ректора, ректор должен этот акт розглянуть и в течение пяти э, робочих дней надати свої зауваження до е, Міністерства охорони здоров'я. Потім в течение десяти робочих днів е, Міністерство оборони, охорони здоров'я е, розгляне зауваження і міністром буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
А в мене питання до вас є. А от стосовно Москаленка, такого ж акту, ну, йому не давали п'ять днів, щоб розглянути акт. Акт прийняли, його звільнили. А чому зараз Амосовій?
сто сорок сьомий наказ був підписаний в квітні місяці
Ага.
дві тисячі п'ятнадцятого року.
А наказ, який е, висновки, акт, який передали м- е, Амосовій, він підписаний міністром?
Ага.
Ну, він підписаний усім, усіма.
Просто
То, що було надано, надано, воно підписано секретарем комісії.
Ага.
Це як. А так, взагалі, акт е, дійсно всіми членами комісії підписаний. Все.
Добре.
А...
Копія листа, то, що було надано в МОЗ, з підписю ректора, то, що отримано.
Ага. Є- Єдине, щось не написано, наскільки, а, наскільки аркушів. Можете уточнити, будь ласка, скільки аркушів має цей от, там додаток? Бачите, тут трохи пропущено чомусь.
Там додаток е, на вісімдесят два аркуші.
Прекрасно, дякую.
Ви копію цю передаєте,
Передавайте студентам.
Копію? Будь ласка.
Історичний факт, да. Все, ура!
Зараз вони прийняли до відома і за- за п'ять днів дадуть відповідь. Тобто вони не заперечують цього.
Да.
Вони обі- пообіцяли, що за п'ять днів буде відповідь медуніверситету Богомольця.
Відповідно до указу МОЗ, я вже об'ясняв, сто сорок сім. В течение пяти робочих днів должны надати відповідь. То, що ректор отримав, от бумага з її
Результат є, так.
Тоді, Роман.